На Долинщині вперше відбулися екстремальні туристичні змагання «Нескорений», організаторами яких виступив молодіжний громадський рух «Долина активна».
Ми проводимо даний захід з метою популяризації пішохідного туризму, з метою якби відвести молоде покоління людей, щоб трошки займалися спортом, займалися туризмом. Також ознайомити країну та учасників з різних куточків країни із краєвидами Бойківського краю та Прикарпаття, а також трошки розказати нашу історію визвольної боротьби, так як наш край дуже багатий різними, різними визвольними боротьбами.
На Долинщину з'їхались учасники з різних куточків України.
Вперше проводимо такий захід «Нескорений», це є туристичні змагання, можна віднести їх як до екстремальних видів змагань. Учасники є з різних кутків України, це є із Волинської області, з Рівненщини, з Києва, навіть є чоловік, який приїхав із Донецька. Тобто є з Львівщини, є з Івано-Франківська, тобто з різних куточків України. Загальна кількість команд – це є одинадцять команд і представлено тридцять п'ять учасників.
Після церемонії відкриття, яка відбулася на території лікувально-оздоровчого комплексу «Дружба», організатори нагадали учасникам положення змагань та оголосили черговість старту команд. Учитель історії долинянин Віктор Марчак розповів присутнім, чим славиться столиця Підгір'я та які історичні місця закладено до маршруту. На бажанні практикувати розвиток туризму в долині акцентував увагу долинянин Андрій Дец.
Хочемо фактично розвивати туристичний напрямок, безпосередньо популяризувати його в долині. Дійсно, для цього створені всі умови. Хочемо пропагувати здоровий спосіб життя і туризм піднімати до світового рівня. Ми часто подорожуємо по інших країнах, тобто в основному це і гірський туризм, тобто гори, Татри польські, в Норвегії, Лофотенські острова, тобто ми любимо подорожувати, це фактично любительські подорожі, звичайно, але любимо подорожувати, бачити щось нове, пізнавати світ і любуватися природою.
Довжина маршруту склала понад шістдесят кілометрів, які треба було подолати за добу.
Суть змагань полягає в тому, що команді відповідно за двадцять чотири години потрібно обійти маршрут. Людям дається карта, на карті вказані об'єкти, переважно це історичні місця, пов'язані переважно з національно-визвольною боротьбою на території України.
В основному ці території, ну, ці об'єкти знаходяться на межах сіл, тобто фактично ті команди, які приїхали, не будуть проходити по території сіл.
Не дивлячись на те, що екстриму додала погода, яка напередодні змагань погіршилась, учасники змагань були налаштовані оптимістично.
Я приїхала сюди насамперед, щоб випробувати себе. Ну, я так побачила, що дівчат тут не дуже багато, і якось на мене трохи так дивляться, ніби о, дівчина, дівчина. Але я то знаю, що я їм ще покажу. Це дуже складно і навіть не так фізично, як от морально. І дуже в таких от екстремальних, нестандартних ситуаціях, ну, перевіряються друзі. Я тут сьогодні приїхала зі своїми друзями, з людьми, які я, з якими я впевнена, якщо я там десь, не знаю, мене там ведмеді за мною будуть бігти, я знаю, впевнена, що вони мені допоможуть.
Ну, я думаю, що це весело з друзями провести час, на інших подивитися, випробувати себе, а, погуляти зрештою. Я тут в долині і навколишніх селах ніколи не гуляв, от буду вперше гуляти.
Усі учасники фінішували благополучно. Переможцем стала команда «Мультифрукт» Донецьк, Івано-Франківськ. Друге і третє місця посіли команди з Долини «Горець» та «Костяк». Призери та учасники отримали нагороди, кубки і медалі.